Хочете подивитися, як виглядає війна? Не красиво, не плакатно, а так як на самому ділі. Хочете? Хочете? Хочете підписувати угоди з путіним? Хочете? Хочете, щоб ваших дітей кидали потім, штурмувати і робити таке саме і школами, будинками інших країн? Давайте, давайте. Ті, які мріють про мир, вони повинні мріяти про мир. Ми повинні мріяти про перемогу. Якщо в цій перемогі російські школи будуть виглядати отак, то я буду задоволена кожною розваленою їхньою школою. Адже ця школа не виховала жодної нормальної людини виходить. Бачили зламані від пострілів дерева? Подивіться, це ж у нас 8 років там білі Бамбас, тільки цей Донбас, який був український, він процвітав і будував такі школи. А донечани пиляли заводи і виводили в велику Росію і все стогнали, поки їхніх дітей не кинули вбивати нас. Бо вони ж в Росії тепер не розказуйте мені про те, що треба буде вище ненависті. Я люблю тільки своїх. Слава Україні, слава нації і аплик Російської Федерації. Я бажаю, щоб в Росії кожна школа виглядала так. І не треба мені розповідати про мову ворожнечі. Мова ворожнечі це виступи Путіна, Скабєєва і прочих уродів, які училися в російських школах.